Всім привіт! Сьогодні, в принципі, я не планувала записувати відео, я трошки опухша, трошки заплакана, але в мене є дуже велика потреба поділитися своїм досвідом саме зараз, <laughs> в цю секунду. Я розумію, що це відео подивляться не всі, що це відео не для всіх, а це відео подивляться тільки ті люди, яким необхідно для себе щось зрозуміти. Тому все-таки хочу розповісти свою історію, свій сьогоднішній досвід. Останнім часом я стала просто провалюватися в стани тривоги. І ці стани тривоги, вони завжди в мене з'являються в певний період часу, наприклад, вранці або вечором, коли збирається вся сім'я вдома. І якщо, наприклад, ви знаєте, що є такий щоденник своїх почуттів, так, і якщо ви записуєте свої стани, то ви знаєте, що ми певний стан якийсь провалюємося завжди в один і той самий час. От так само я в свою тривогу, тривогу за майбутнє, я провалююся у якийсь там певний один час, да, це ранок або вечір. І саме головне, коли я провалююсь у цей стан, я нічого не можу робити. Тобто навіть коли я нічого не роблю, наприклад, от я сижу на дивані, я різко провалююсь у цей стан тривоги, я нічого не роблю, да, але я не можу відпочивати, тому що ця тривога, я її завжди, взагалі, будь-які свої почуття, я їх відчуваю завжди на фізичному рівні. Тобто я відчуваю, як у мене здавлюються плечі, як у мене починає просто напруга в голові така, що, е, здається, в якийсь момент зараз просто взірветься голова, хоча, наприклад, я навіть ні про що не думаю. І я розумію, що це і моя психосоматика в цей момент працює. Чому? Тому що останнім часом я от бачу, у мене постійно е, да, невралгія, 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 і я не розумію, чому, якби там, я ніби й таблетки вже пропила, я ніби там щось десь пропрацювала, а, і тільки зараз я зрозуміла, що це моя тривога мене зжимає, зжимає ось тут всі мої м'язи, і мені потім, коли я провалююсь у цей стан, мені дуже хочеться якось розм'ятися, хочеться масаж, я розумію, що включається саме психосоматика, і тому саме сьогодні я думаю, ну давай-ка я розберуся з цим станом, тому що реально я розумію, що е, я туди зливаю, наприклад, там вісімдесят відсотків своєї уваги і свого вільного часу, який би я могла витратити на щось корисне, то я зливаю на цю тривогу. І сьогодні я вирішила з цим станом розібратися. Я, так як я, наприклад, учила для себе, колись почала вчити для себе методи, да, це психологія і це робота з підсвідомістю, і я вже в цьому більше трьох років зараз розумію. І для мене це найкращий інструмент, який може бути, тому що я розумію причинно-наслідкові зв'язки, чому в моєму житті відбувається саме отак, отак і отак, а не якось по-іншому. Тобто я в цьому методі, в роботі з підсвідомістю, я знайшла для себе всі відповіді. І сьогодні я заходжу у практику, починаю її робити, і я розумію, що Моя тривога є частина, велика частина моєї тривоги, і є невеличка тривога, це тривогу, яку я взяла від своєї мами. І от оця велика частина моєї тривоги, яку я відчуваю, саме головне, це тривога, да, тобто відповідь я отримую через підсвідомість. Це тривога за те, що я помру від голоду. Тобто я відчуваю тривогу за своє майбутнє, але конкретно за те, я боюсь того, що я помру від голоду. Да, от зараз, ну розумієте, да? <laughs> І мамина тривога – це тривога, де заробити гроші. Моя в рази, в рази більша. І я не розумію, де взявся ось цей страх мій за те, що я помру з голоду, тому що я ніколи в своєму житті е, не жила в голоді, у мене завжди була моя сім'я забезпечена, я ніколи не лягала спати голодною, мене завжди навпаки запихали і не випускали навіть на вулицю, коли я не поїм. А тут у мене страх того, що я можу померти від голоду. От просто, да? Ні в які рамки не лізе. І я починаю розбиратися, і от в цей момент, коли я усвідомлюю, що це мій, мої почуття, мої почуття, так, те, що я помру з голоду, мене накриває просто, у мене ось тут все зжимається, ніби мене хтось душить. Я відчуваю таке сильне зжаття, ось тут все, всі м'язи, шия, плечі, все. У мене просто ніби зараз моя душа просто розірветься від сльоз. Настільки мені боляче це усвідомлювати і розуміти, що це моє, я чомусь цього боюсь, але я реально розумію, що в цьому житті я такого страху, такого досвіду не перепроживала. І оцей момент мені приходить розуміння того, що я це перетягнула із якогось свого минулого життя і проживаю це зараз у цьому житті, в цьому своєму досвіді. І мій перший взагалі досвід, коли я стикнулася ось з такими моментами, з такими розривами, де от є моя психіка і моє сьогодні, і є, наприклад, якісь мої минулі життя, в яких я жила, і там я щось перепроживала, і якісь відчуття, да, вони завжди є у безсознательному цьому досвіді, просторі, да, який ми зчитуємо, який ми відчуваємо, ця енергія, яка навколо нас, вона є завжди. І я пам'ятаю, коли я взагалі почала робити практики, то одна жінка, провідник, вона сказала, що у вашу голову ніколи в житті не зайде будь-яка картинка, не залетить будь-яка думка просто так, будь-яка емоція там з невідкуда не візьметься.
І я це чітко розуміла, і от коли я починала, да, робити ці практики, то в мене були такі моменти, коли я роблю практику, але потім мене воно самостійно, воно якось бере і відкидає, і я починаю бачити якесь життя, я бачу когось. Я не розуміла, я розуміла, що це, мабуть, я, але я бачу там не себе, я перепроживала якісь моменти, і ти їх перепроживаєш точно так же яскраво. І от сьогодні у мене, коли я робила дану практику, я провалилася і попала в своє минуле життя, де колись я була дуже-дуже бідна. Е, і в мене були діти, і мені не було що їсти. І я відчула всі ті почуття, які я там тоді колись відчувала. І там із тим досвідом ти нічого не можеш зробити, ти не можеш його перепрожити, ти не можеш його змінити, да? Так, як, наприклад, ти можеш це зробити, коли ти працюєш із своєю підсвідомістю зараз у цьому житті. Із своїми минулими життями ти нічого не можеш зробити. Ти можеш дати собі там тільки підтримку, те, чого тобі не вистачало, якусь дати віру, силу, все. Але перепрожити по-іншому це життя ти, на жаль, не можеш. І я розумію, що я потрапила в свої хроніки і побачила те своє життя. І ці свої хроніки, хроніки Акаші, я заходила досить давно, ще декілька років назад, коли я робила ці практики, і мене просто брало, да, і от відносило у мої минулі життя. І сьогодні я закрила цей досвід із цим своїм життям, я за нього подякувала, що в моєму житті колись, <laughs> в якомусь своєму житті в мене був такий досвід перепрожити ось цей, ось ці всі відчуття, ось цей весь страх за те, що я не виживу, за те, що я помру з голоду. І хочу сказати те, що, мабуть, саме найкраще, що могло трапитися в моєму житті от зараз, це те, що я поєднала два цих методи. Це робота з підсвідомістю і хроніки, да, коли ти бачиш своє минуле життя, тобто як такий регрес, в який ти ходиш. Тому що дійсно є те, що ми перепроживаємо, а є пам'ять, яка залишається з нами завжди, десь підсвідомо ми завжди це проживаємо. І я, наприклад, розумію, задавалась таким питанням, що от одні люди якось живуть отак от, да, а інші якось живуть по-іншому. Я звернулася до астролога, який розбирається із натальними картами, і він мені пояснив, що в залежності від того, в якому домі там твоя планета, <laughs> да, і так далі, залежить те, що ти будеш проживати в цьому своєму житті.
А наскільки ти будеш яскраво проживати ось ці почуття, чи будеш ти, наприклад, перетягувати щось із своїх минулих життів, чи не будеш, е, як ти взагалі будеш все це проживати. І тому я розумію, що от є люди, які, наприклад, просто там живуть та собі живуть, да? А є люди, які, наприклад, такі, як я, що відчувають це все на фізичному рівні, коли тіло зжимається, коли тіло дуже, дуже сильно багато пам'ятає різних блоків і дуже яскраво може проявляти психосоматику. Тому, наприклад, для себе я розумію, що я поєднала два найкращих методи, які я могла просто для себе знайти і поєднати. Тому, якщо, тому, якщо ви взагалі вам бачите якісь картинки, якщо ви провалюєтесь в якийсь регрес і щось бачите, це не означає, що з вами щось не так. Це означає просто те, що ви бачите трошки більше, ніж інші. І в цьому нічого страшного немає. І жодна думка дійсно ніколи в нашу голову, в вашу голову не приходить просто так. І, наприклад, я дуже люблю звертатись до Хронік Акаші, тому що я там дійсно знаходжу дуже багато відповідей, але мій фокус уваги більше все-таки на роботі з підсвідомістю, тому що от в даний період мого часу, да, був час, коли я працювала з хроніками дуже активно, я там для себе щось проживала, тому що мені потрібний був якийсь досвід для того, щоб дізнатись, розширитись. А зараз я розумію, що я більше з підсвідомістю, тому що я можу на даний момент зараз побачити всі ці блоки, які я вже <laughs> піймала, собі навішала в цьому житті. Також хочу сказати, що я почала вести свій інстаграм, тому обов'язково переходьте, підписуйтесь, посилання буде під відео. І я думаю, так, в найближчий час я там зроблю те, що для жінок, деякі практики для розкриття своєї жіночності, своєї сексуальності, для прийняття свого тіла. В общем, буде дуже класно, тому обов'язково підписуйтесь. Дякую всім, хто мене додивився. Мені було дуже важливо чомусь саме зараз записати це відео.